Ласково просимо до нашого глибокого занурення. Сьогодні розглядаємо один такий, знаєте, цікавий психологічний феномен. Він керує багатьма нашими стосунками.
Угу.
Те, що можна назвати принципом зграї. Ми спираємось на аналіз психолога з досить великим досвідом.
Так.
І він пояснює, чому ми часто схильні виправдовувати вчинки близьких, навіть ті, які б точно засудили у чужих.
Абсолютно.
Наша мета – просто розібратися, як це працює. Ну що ж, давайте розпакуємо це.
Так, цей принцип, він, власне, описує нашу таку несвідому тенденцію застосовувати інші стандарти до людей з нашого кола, ну, друзів, родини, колег.
Угу.
Ми ніби так трохи примружуємо очі на їхні дії, навіть якщо ці дії, ну, якось суперечать нашим загальним цінностям.
Тобто, щоб зберегти зв'язок.
Саме так, щоб зберегти зв'язок і, ну, цілісність нашої зграї, так би мовити. Це ж несвідоме рішення якесь.
Зрозуміло?
Це, скоріше, такий глибоко вкорінений захисний механізм.
І ось тут, знаєте, стає справді цікаво, бо джерело наводить такі дуже яскраві приклади.
Угу.
От уявімо собі, компанія освічених, успішних людей. Ну там, програмісти, дизайнери.
Так.
Загалу вони абсолютно засуджують шахрайство, будь-який обман. Але тут раптом з'ясовується, що одна людина з їхньої компанії працює у фірмі, яка, скажімо так, вводить людей в оману.
Ого.
Щось типу колишнього топ-шоп з тими фальшивими телемагазинними виграшами. І що?
І що? Немає осуду?
Жодного. Бо вона ж своя. Це от мене вражає, наскільки легко цей статус свого може перекрити, здавалося б, чіткі моральні принципи.
Це, знаєте, чудово ілюструє, як саме приналежність до групи може змінити наше сприйняття і навіть моральну оцінку.
Угу.
Тут же ж не йдеться про те, що ці люди раптом, ну, схвалюють шахрайство як таке. Ні.
Ні, звісно.
Скоріше, спрацьовує такий механізм зменшення когнітивного дисонансу. Легше знайти якесь виправдання для своєї людини.
Типу, може, вона не знає всіх деталей.
Саме так. Або їй просто потрібна робота. Це легше, ніж визнати, що близька людина робить щось, ну, відверто погане. Або, що ще складніше, розірвати через це зв'язок.
Тобто єдність групи важливіша.
Виходить, що так, пріоритетніша. Або ще одна ситуація, теж з джерела. Дві подруги.
Так.
Одна заміжня вірить в моногамію. Для неї вірність – це цінність. А інша, ну, веде дуже вільний спосіб життя.
Угу.
Має кілька партнерів одночасно, часто їх змінює.
Заміжня подруга вважає такий стиль життя, ну, загалом неприйнятним. Може, навіть аморальним.
Логічно, з її точки зору.
Але коли йдеться саме про її подругу, раптом з'являються оці виправдання. Ой, ну вона ж така творча особистість, або в неї просто складний період зараз. Ага.
Знайома історія. Те, що є неприпустимим для якихось абстрактних інших, для своєї раптом стає, ну, майже зрозумілим.
І ледь не виправданим.
Якщо поглянути ширше, ці приклади вони демонструють оцю гнучкість наших моральних оцінок.
Залежно від близькості.
Так, залежно від емоційної дистанції. Чим ближча людина, тим сильніше працює цей механізм. Джерело згадує навіть, ну, більш крайні випадки.
Наприклад, матір, яка до останнього намагається виправдати сина, що скоїв серйозний злочин там, крадіжку чи щось пов'язане з наркотиками.
Ох.
Вона може шукати якісь зовнішні причини, звинувачувати оточення, просто не вірити фактам. Це ж не про схвалення злочину як такого.
А про що тоді?
Це про відчайдушну спробу захистити найдорожчий зв'язок, зберегти оцей образ своєї дитини. Це той самий принцип зграї, тільки, ну, доведений до межі.
Виходить, ми всі так чи інакше живемо за подвійними стандартами, самі того не усвідомлюючи.
Певною мірою так.
Застосовуємо одну лінійку до чужих і зовсім іншу до своїх.
Ну, виходить, що так. І психолог у джерелі, до речі, підкреслює, що це, в принципі, природно. Цей механізм, він допомагає нам будувати і підтримувати міцні соціальні зв'язки.
Які нам потрібні для виживання.
Саме так. Життєво важливі для нас як соціальних істот. Без цієї, скажімо так, гнучкості наші стосунки були б, ну, надзвичайно крихкими.
Зрозуміло.
Однак, що критично важливо, і на цьому наголошує аналіз, це розуміти межу. Одне діло, ну, пробачити подрузі якусь легковажність чи знайти пояснення для колеги, який помилився.
Так.
І зовсім інше – виправдовувати серйозні проступки – злочини, насильство, агресію.
Ага.
Коли оцей принцип зграї використовується, щоб покривати шкоду, завдану іншим, це вже, знаєте, нездорова лояльність. Це вже може бути співучасть або, ну, моральна сліпота.
Тобто важливо аналізувати себе. Безумовно. Розуміння цього механізму дає нам інструмент для самоаналізу. Де моя підтримка перетворюється на потурання – це важливе питання. Отже, ключовий висновок виходить такий. Наша ідентифікація з групою, чи це родина, друзі, чи команда на роботі, вона неминуче впливає на наші судження.
Так.
Ми ніби інстинктивно шукаємо способи бути, ну, поблажливішими до своїх.
Саме так. І це залишає нас із таким важливим питанням для роздумів вже після нашого занурення.
Яким же?
Знаючи про існування цього принципу зграї, як ми можемо більш свідомо підходити до власних суджень? Як знайти оцей баланс між цінністю близьких стосунків і, власне, об'єктивністю?
Особливо, коли дії своїх викликають у нас, ну, такий внутрішній конфлікт.
Точно. Де проходить ота тонка грань між вірністю і, ну, можливо, сліпотою?